Вітаємо в прес-центрі медіагрупи «Накипіло». Ми розпочинаємо нашу пресконференцію. В гості сьогодні до нас завітала Галина Олександрівна Баєва, начальниця Головного управління Пенсійного фонду України в Харківській області. І говоритимемо ми сьогодні, обговоримо три основні питання. Це базова соціальна допомога, допомога на придбання твердого палива і пакунок школяра. Прошу, пані Галино, розказуйте, які зміни в законах, що нового нас чекає.
Да. Усіх вітаю, дякую за запрошення. Ми вже з вами не вперше, і е, ваші, ваша медіагрупа допомагає нам і допомагає нашим особам, які, які до нас звертаються, е, більш детально знати законодавство і порядок звернення, і які необхідно документи. А, е, уряд постійно, незважаючи на ні на що, держава дбає про своїх громадян, і постійно в нас збільшується кількість допомог тим, хто її потребує. Наразі постановою Кабінету міністрів триста сімдесят один передбачена базова соціальна допомога. Ну, перше, хто має право на отримання такої, хто, хто має право? А мають право ті особи, які отримують допомогу, державну допомогу малозабезпеченим сім'ям, одиноким матері. Якщо хоч одна із цих допомог виплачується, людина має право звертатися з наміром про, отрима, про призначення базової соціальної допомоги. Вона, звичайно, це розмір базової соціальної допомоги чотири тисячі п'ятсот. Звичайно, потім, якщо людина отримує дві чи три соціальних допомоги, враховуються ці допомоги і визначається, якщо їй буде, якщо їй буде вигідніше отримувати базову соціальну допомогу, проводиться розрахунок. Спочатку заява про намір. Заява про намір може подаватися в будь-який сервісний центр пенсійного фонду, будь-який сервісний центр пенсійного фонду. А на протязі сімдесят, це внесені зміни, там було в нас два робочих дні, тепер на протязі сімдесяти двох годин а, визначається право людини на цю базову соціальну допомогу. Якщо їй вигідно отримати цю базову соціальну допомогу, тоді ми повідомляємо заявника, і заявник звертається знову ж таки до органів соціального захисту, соціально, може звертатися тільки до органів пенсійного фонду. Тут такі заяви приймаються виключно органами соці-, пенсійного фонду, і звертається з заявою про призначення базової соціальної допомоги. А, звичайно, для призначення базової соціальної допомоги враховується дохід людини, якщо вона працює, значить її заробітна плата, якщо, якщо отримує тільки допомоги, значить тільки допомоги, але при цьому, знову ж таки, А, Дохід повинен, якщо людина працездатного віку, вона повинна або працювати, або перебувати в центрі зайнятості, або ж може доглядати там за особою старше вісімдесяти років, може бути там патронатна сім'я, якщо вона знову ж таки є патронат, патронатною сім'єю. А знову ж таки, це, це ці особи, за яких держава сплачує єдиний соціальний внесок, або її перебування у такій відпустці соціальній, скажімо, жінка по догляду за дитиною до трьох років, вона отримує державну соціальну допомогу на, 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 на дитину до трьох років, тоді, звичайно, вона, в неї є право не працювати. Інші працездатні особи, не, не, якщо вони не отримують допомоги від держави, яка, за яку сплачується е, єдиний соціальний внесок або їй враховується цей період е, до страхового стажу, вона повинна і не являється інвалідом, не отримує пенсію, звичайно, вона повинна працювати або перебувати на, на обліку в, в, в органах в Державній службі зайнятості. Якщо таких, якщо немає такого, то, звичайно, немає у людини доходу і немає причини, немає підстав зараховувати їй це в страховий стаж. Тоді е, вона в, в, в такій допомозі, або, скажімо, і всі види допомог, які вона отримує, вже перевищують розмір базової соціальної, вона її відмовляють в цій базовій соціальній допомозі. Тоді, звичайно, ми повідомляємо людині про це, і вона знає, що їй, вона продовжує отримувати інші види допомог. Що стосується змін, то там внесені зміни саме, що сімдесят, на протязі сімдесяти двох годин вона може звернутися з заявою про базову соціальну допомогу, про призначення, а також дохід. Якщо до, до змін, які були, дохід брався за, за квартал, який передує кварталу звернення, то нас, то місяцю звернення, то наразі навіть не місяцю звернення, скажімо, якщо людина звернулася в серпні, це в нас третій квартал, дохід раніше брався за перший квартал двадцять п'ятого року. На сьогодні дохід береться, якщо звертаємося ми в серпні місяці, в нас ще серпень на сьогодні, дохід береться за червень, травень і квітень. За червень, травень і квітень. Це, знову ж таки, напевне, можливо, в когось в першому кварталі був більший дохід, тепер став менший дохід, ну, зарплата стала менше, або іще щось змінилося для покращення цього, цієї, надання цього виду допомоги. Ну, знову ж таки, в нас вже є і ми, ці дані, що людина, людина звертається до нас з заявою на, про намір. Звичайно, ми перевіряємо всі, Пенсійний фонд співпрацює з усіма державними реєстрами, Державної податкової служби, міграційної служби, звіряємо, чи правильні паспортні дані, там, і так, індивіду-, які індивідуалізують людину. А, от, чи, а дохід, звичайно, з Державної податкової служби, де акумулюється, з реєстру застрахованих осіб, де акумулюються всі надходження, які є офіційними. Ну, це що стосується базової соціальної допомоги.
А можна ще запитання, коли просто ти не працюєш в пенсійному фонді, то <laughs> дуже важко іноді розібратися в цих питаннях, але ми спробуємо. Я правильно розумію, так, якщо ви кажете, в серпні подаємо цю заяву, то раніше було так, що наш дохід рахувався за перший квартал, а тепер буде за, за другий квартал.
Заяву. За перший квартал. А тепер буде за другий квартал. Ну, то пропускається, от ми в вересні звернулися, липень пропускається цей місяць, а червень, травень і квітень, за червень, травень і квітень, ну, людина може, це просто так випало, якщо в серпні, то тоді передуємо саме квартал.
Ага, ага.
А якщо людина вже звернеться в вересні, то тоді, звичайно, пропускається серпень, липень, червень і травень.
Зрозуміла. І можна, давайте ще коротко ще раз проговоримо, які саме категорії сімей зможуть отримувати цю соціальну допомогу?
Це особи, які отримують допомогу малозабезпечена сім'я, одинока мама, і сім'ї, які, сім'ї, які отримують допомогу, допомогу від держави, саме допомога батько або мати ухиляється від сплати аліментів, і призначається державна соціальна допомога сім'ям, які не отримують аліменти в разі, коли батьки ухиляються. Ну, багатодітні, малозабезпечені багатодітні сім'ї.
Дякую, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, наскільки зручною взагалі буде процедура подання заяви через застосунок «Дія»? Я так розумію, що можна через «Дію» подавати, правильно?
Будь ласка, це дієвий, дієвий спосіб, звертаються через застосунок дії або особисто.
Угу. Так само.
Ну, ну, знову ж таки, необхідно наголосити, що при зверненні до застосунку «Дія» там необхідно мати ай ді-паспорт. Якщо в нас звичайний паспорт, то може, може не, може не сформуватися підпис. Для звернення через застосунок «Дія» є певні необхідні умови, але ці умови, вони визначені, знову ж таки, якщо ми заходимо в застосунок «Дії», обираємо собі послугу саме заява про намір на базову соціальну допомогу, там визначається, які умови. Тобто, по-перше, повинен бути паспорт, ай ді-паспорт і всі члени сім'ї, які приймають участь, скажімо, якщо багатодітна сім'я, там в, в діти знаходяться, так, якщо це малозабезпечена сім'я, знову ж, хто входить до складу сім'ї, яка отримується, тобто, якщо це сім'я, значить, це повинна бути сім'я. Принаймні, як, якнайменше повинно бути дві особи, якщо це сім'я малозабезпечена. Якщо це одинока мати, то, звичайно, є вона і є дитина, так, є вона і є дитина. Тобто всі члени сім'ї, які отримують допомогу, як малозабезпе-, ну, малозабезпечена сім'я, одинока мати. Якщо це е, отримують допомогу сім'ї, яка, яка, якщо батько або мати ухиляється від сплати аліментів, то, звичайно, є мама або тато і є дитина, на яку отримується ця, яка не отримує аліментів. От тому, звичайно, там повинно бути, ну, малозабезпечена сім'я, вона може бути і одна, так, там може бути один член сім'ї, одна особа. Тобто всі особи, які є, входять до складу сім'ї, що отримують оці вище згадані види допомог, вони повинні також ідентифікуватися через застосунок «Дія».
Угу. Зрозуміло. А, і ви ще казали про ці сімдесят дві години, це, я так розумію, вже коли вам призначили допомогу. От тут детальніше поясніть, будь ласка, да.
Да, коли надходить, да, надходить результат, скажімо, результат, надійшов результат про те, що особа має право отримувати, їй вигідно отримувати базову соціальну допомогу, для нас і для, для нас, по-перше, це визначений термін, що ми повинні в цей термін обов'язково повідомити людину про те, що їй вона має право на отримання базової соціальної допомоги, вона звертається до нас з заявою вже про отримання цієї допомоги. Або вона не звертається, або вона подала заяву через застосунок «Дії» і приходить відповідь в особистий кабінет. І вона вже сама знає, що вона повинна звертатися, тому що, ну, не всі, можливо, там за двадцять, за, за, за два робочих дні, можливо, не всі зможуть звернутися. Тут збільшено, те, збільшено цей період, коли людина може звертатися. Тому що якщо вчасно не звернутися, то знову ж таки потім іще раз треба звертатися з заявою про намір.
Ага, тобто, як процедура виглядає? Ти спочатку подаєш цю заяву про намір, там неважливо, в пенсійний фонд або в Дії, там, да, неважливо, ага.
Заяву про намір. Про намір. Ну, через дію, через застосунок заява про намір, спочатку заява про намір визначається ви право або, або вигідно, або невигідно, визначається право, або його немає, цього права, і тоді вже особа, якщо в неї визначено право на базову соціальну допомогу, вона звертається з заявою про призначення цієї базової соціальної допомоги. Знову ж таким же чином або за електронними сервісами, або ж безпосередньо до будь-якого територіального відділення пенсійного фонду. Ну, що треба зазначити, що такі заяви приймають не тільки, тільки пенсійний фонд, і, ну, або, або Дія, або пенсійний фонд.
І ця заява вже про призначення має протягом сімдесяти двох годин ти маєш подати цю заяву про призначення.
Подати цю заяву, так. Да.
Ага, ага, зрозуміло. А що буде, а, якщо, тобто, якщо родина там, чи людина не встигне, то знову...
Якщо, якщо ми не встигли в цей термін, тоді, тоді <laughs> знову процедура повторюється знову, знову треба звертатися.
Зрозуміло. Зрозуміло, дякую. Щодо цього питання, в принципі, якщо у вас все, то можемо переходити до наступного, так?
Ну, у мене поки що все. Да, в нас, ну, надходять багато заяв, ми їх опрацьовуємо. Хочу зазначити, що програмне забезпечення працює, все у нас є, тому що в засобах масової інформації звучать або там в дописах наших дописувачів, там ті, хто критикують пенсійний фонд, <laughs> в наших веб, на веб-порталах пишуть, що не працює. Програмне забезпечення це працює, визначається, все ми опрацьовуємо.
А можливо, є якісь статистичні дані вже там, скільки подали е, людей заяву?
Ну, в, в нас, в нас вже більше тисячі осіб подали таку заяву. Заяву подали.
Це по області.
Ну, це в нас, ну, ми фіксуємо по області, так.
Угу, зрозуміло. Дякую. Тоді давайте перейдемо до наступного питання. Хто саме з мешканців прифронтових територій має право на допомогу на оце от придбання твердого палива?
Твердого палива за рахунок благодійних організацій, так ви маєте на увазі, дев'ятсот дев'яносто п'ята постанова. Так, дійсно, визначено, що мешканці областей, які знаходяться в зоні активних бойових дій або можливих бойових дій, мають, мають право отримати допомогу від благодійних організацій е, на придбання твердого побутового палива. Тобто такі відомості збирають о, територи... об'єднані територіальні громади, збирають такі відомості. Вже в нас такі, такі дані по, по О Т Г зібрані, там був термін до двадцять дев'ятого вересня, серпня, вони вже зібрані, ці дані передані нами для, для опрацювання до нами вони опрацьовуються, ці відомості. Потім, після того, як вони будуть опрацьовані, ми передамо ці відомості до обласної військової адміністрації, до структурного підрозділу, який цим займається. Хто має право? Розмір цієї допомоги не, біль, не перевищує дев'ятнадцять тисяч, і право на цю допомогу мають особи, які не отримують від держави субсидію на придбання твердого побутового палива. Тобто ми визначаємо, хто в нас, ми перелік цих осіб, які надали об'єднані територіальні громади, будемо звіряти своєю базою, хто у нас отримує, і право на отримання цієї, цієї допомоги в розмірі дев'ятнадцяти тисяч мають ті, хто від держави не отримує субсидію на, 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 ну, на це побутове, тверде побутове паливо.
Зрозуміло. А які строки виплат передбачені орієнтовно хоча б?
Ми передаємо документи, їх будуть виплачувати. Я таких термінів не знаю, і скільки, в який термін вони будуть виплачуватися.
Мгм.
Я так думаю, що ну, це вже буде, це вже знову ж таки, як буде фінансування від благодійних цих організацій, які терміни, ми- в постанові не зазначено, в який термін це буде визначено. Опрацьов будуть надавати, як тільки, я так, ну, по, за, е, якщо за, за досвідом попередніх років, е, ну, вони, вони швидко виплачували ці, ці кошти. Поступали на рахунки до ну, цих осіб, осіб, які мають право.
А, скажіть, правильно я зрозуміла, тобто м, територіальні ці громади, так, об'єднані, вони переда-, формують списки людей, е, передають пенсійному фонду чи кому?
Вони формували, ні, не пенсійному фонду, вони формували списки людей, передають до обласної військової адміністрації, до певного структурного підрозділу, який цим займається, до департаменту, який цим займається. Департамент передав ці списки, опрацьовані вже нам, і ми їх будемо таким чином перевіряти, на отримає у нас, не отримає, і передавати знову ж до обласної військової адміністрації. Там вони вже будуть вирішувати з цими, ну, це питання вже буде опрацьовуватися з благодійними організаціями.
Угу. Зрозуміло. І, можливо, так, ви можете відповісти ще на таке питання. Скільки домогосподарств Харківської області звернулися до місцевих органів управління із заявами на отримання такої допомоги?
А ми цього, ми, цього ще ми не знаємо, тому що списки тільки опрацьовуються. Я вам потім додатково повідомлю.
Угу. Наступного разу, так. Ну, я зрозуміла.
Ні, не наступного додатково повідомлю, може, поки у вас буде ефір, то ви...
А. А,
Да.
зрозуміла. А, так, ну, в принципі, по цьому питанню вам є, якщо ще щось додати.
Поки що нічого.
Поки що нічого, да. Тоді давайте перейдемо, да, до пакунку школяра. Як працює програма «Пакунок школяра» і хто адмініструє виплати?
Ну, це під- державна підтримка наших школярів, першокласників наших, першачків. Е, Це в рамках допомоги нашим діткам. А, На сьогодні ця програма працює в повному обсязі. А, До, за, за, по- за отриманням такої допомоги вона в розміру, в- в- розмір цієї допомоги п'ять тисяч гривнів. А куди, по-перше, куди звертатися? Можна звертатися до органу пенсійного фонду, будь-якого органу пенсійного фонду, можна звертатися до, о, в управ... до органів, до О Т Г, можна звертатися в О Т Г, можна звертатися в місті Харкові до управлінь соціального захисту, які є на території Харківської області, е, на території міста Харкова, і можна звертатися безпосередньо до е, сервісного центру пенсійного фонду. А також можна звертатися через застосунок «Дія». Також можна користуватися застосунком «Дія». А, е, Звертатися, е, термін, термін звернення до п'ятнадцятого листопада включно. Ну, наразі визначено до п'ятнадцятого листопада. А потім е, в строк, коли ми, після того, як ос- люди отримують цю допомогу, е, їй потрібно на протязі ста вісімдесяти днів використати ці кошти. Е, Для, що необхідно для звернення? По-перше, це дити-, де, е, першачок повинен проживати на території України, навчатися в школі на території України. А звернутися можуть батьки або законні опікуни. Це якщо, скажімо, батьків немає, там усинов-, усиновлювачі цих дітей, або якщо батьки, якщо, або якщо дітки знаходяться в закладах освіти, там державних установах, тобто опікуни, батьки або законні опікуни. Ну, один із батьків може звернутися, до, о-, обоє батьків <laughs> звернутися не можуть, або один, або інший. Якщо, скажімо, бувають такі випадки, коли от запитувачі нас запитують, е, батьки знаходяться за межами України, дитина залишилася з бабусею. Там. І е, чи може вона звернутися? Може, ця бабуся, і не є, вона не є опікуном, можуть звернутися батьки через застосунок «Дія». Головне, щоб дитина була на території України, щоб дитина е, е, знаходилася, навчалася в школі, в українській школі. А списки цих шкі-, списки учнів, які е, зараховані до першого класу в шко-, в українських школах, е, в, на території, яка підконтрольна Україні, не треба ні, не треба зі школи ніяку довідки нести, нічого. Ці списки централізовано е, обробляються Міністерством освіти України, вони, Пенсійний фонд з ними співпрацює, навіть якщо, скажімо, їх ще цю, цього, цього першачка ще немає в цій, в цьому списку, то це не має зовсім ніякого значення. Пенсійний фонд приймає документи, звичайно, поки не буде в Міністерстві освіти е, це, цієї дитини в списочку, вона ця допомога просто не буде призначена, цей, па- ну, допомога цій дитині не буде призначена. Заяви обов'язково приймаються. Е, в- Не, не треба па- з документів, дуже там мі- мінімум документів, приходить тато або мама, він дає свої, свої дані, які ідентифікують тата або маму, свідоцтво про народження дитини і все. І, бі- і з- рахунок, який відкритий в установах банку. Це повинен бути спеціальний рахунок. Є вже в нас а, т- Є вже в нас е, такі випадки, коли, скажімо, приходять люди, вони отримували, е, є підтримку, так, є відновлення, в них є спецрахунок. Тобто це тако- також кошти, які мають цільове призначення. Або ж отримували там допомогу тисячу гривень від держави в кінці року, або є о- допомогу від, органі... від е, о- о- Організації Об'єднаних Націй, ну це допомоги, що отримали від міжнародних організацій. Якщо є такий спецрахунок, будь ласка, ми його можемо надавати. Часто запитують, в мене є зароб- в мене є картка, де я отримую заробітну плату, пенсію, стипендію, там допом-, іншу допомогу ні. Це повинен бути, е, ц-, е, і з-, е, п-, в-, до принос, відкривають в банках, які сп-, які спів-, е, в банківських установах, які співпрацюють з пенсі-, з пенсійним фондом. У нас є е, перелік банківських установ, які пе- працюють, це їх можна подивитися на сайті, ці банки, я всіх називати їх не буду. У нас укладені договори про, про співпрацю, тобто про е, виплату тих видів пенс-, пенсійних виплат, а також інших виплат, які адмініструє Пенсійний фонд. Тобто ці звертаються з заявою до Пенсійного фонду і, і все. Якщо це опікун, скажімо, значить, б-, звичайно, що повинна бути, е, п-, підстава, пр-, правоустановчий документ, який е, визначає, що саме ця людина є опікуном, чи то, скажімо, керівник державної установи, чи то, е, е, в, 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 опікун, який офіційно є о-, опікуном, усиновлювачем, або, скажімо, дитина знаходиться в прийомній сім'ї, звичайно, там є документи, які підтверджують, що дитина знаходиться в прийомній сім'ї. І ці документи передаються, хоч, е, ну, знову ж таки, через, якщо через Дію, то там, звичайно, необхідно мати ай ді-паспорт, тому що через е, наш е, па-, паперовий паспорт, який є в громадянина України, ну, там він не іде-, не ідентифікується. Тобто, та, я думаю, що якщо всі, хто звер-, хто звертаються через Дію, це знають. Тому звертайтеся, з термін звернення до п'ятнадцятого листопада, дитина повинна бути на Україні, в, в Україні вчитися в українській школі, вона не повинна перебувати на тимчасово окупованій території за меж-, і за межами України, тому що вона, знову ж таки, якщо вона там буде, то вона не попаде в пе-, в перелік цих, е, в-, з-, Міністерства освіти України, перелік учнів, які навчаються на території України.
Будь ласка, ще скажіть, будь ласка, які обмеження є щодо використання коштів на картці, ну, на цьому рахунку?
Ну, кошти повинні використовуватися за спеціальним призначенням, це виключно тільки на о, придбання одягу, там, шкільного приладдя і, знову ж таки, визначені торгівельні організації, які, які це здійснюють, ну, визначаються вони, е, ц- торгівельні організації, які здійснюють саме продаж або об- забезпечують цим приладдям дітей. Тобто виключно на, о, на шкільне приладдя: одяг, взуття, е, портфелі, рюкзаки, <laughs> зошити, книжки, те, що пот- те, що необхідно для нашого першокласника.
Угу. І цей перелік також він є на сайті, правильно?
Да.
І в Дії, в пенсій... на сайті Пенсійного фонду. Е, зрозуміло. І скажіть, будь ласка, чи це впер... вперше така програма діє, чи, можливо, вже в минулі роки щось подібне було?
Да. Ні, ні. Це впе-, це вперше державою вжиті заходи для забезпечення, знову ж таки, в рамках програми підтримка наших ш-, діто-, під-, підтримка наших діток, підтримка шк-, підтримка саме школярів, це вперше. В цьому році це вперше.
Зрозуміло. Дякую, пані Галино, за всі роз'яснення і чекаємо вас наступного разу, можливо, з якимись статистичними вже даними щодо цих всіх програм.
Ну, я можу сказати, що сьогодні за пакунком школяра, за заявою про за-, по-, про, про отримання допомоги цієї пакунок школяра, звернулося в Харківській області триста двадцять одна особа вже звернулася. Із них двісті сорок звернулося за допомогою, о, застосунка «Дія», а інші прийшли, прийшли безпосередньо до пенсії, до, до пенсійного фонду з заявою.
Зрозуміло, але час ще є до п'ятнадцятого листопада, так, тому чекаємо на ці заяви.
Час є, да.
Дякую вам, дякую.
Ж-, з-, звертаються, звертаються люди, активно звертаються. Кожен день звертається десь, ну, від шістдесяти до вісімдесяти осіб за наданням такої допомоги. Так що, дякую вам.
Дякую, пані Галино.
Дякую вам.